I'm gonna stop this. I'm gonna stop this. I'm gonna stop this.
Всім привіт, шановні друзі! Ви на каналі i-U A, це HumanRockLife і мене звуть Nicholas W. Angel. Сьогодні в мене в гостях прикольний гурт, який зараз сам про себе все розповість. Хлопці, вперед.
Не знаю, шалені хлопці, <laughs> якщо це так можна сказати.
Емоційно.
Я вважаю, що я просто як машина там печатна повинен просто.
Та ти ж.
Повинна бути душа в творчості, але повинна також бути база у вигляді практики, у вигляді якогось напрацювання.
Вот.
Моя робота як вокаліста, типу, максимально заохочувати людей, і щоб вони відкривалися якось максимально також для, для себе навіть.
Просто хочеться віддати енергію, типу, от я завжди кажу, що ми, типу, металкор, але в душі ми панки, типу, на лайвах ми панки.
Уявімо, що от є можливість от зробити все, що завгодно. От мріємо, да? От просто штука в тому, що Всесвіт, він же ж чує все це.
Угу.
Тому от, що б ви хотіли зробити? Який би шоу ви бачили от себе на сцені?